Де армія оборони Ізраїлю завдає масованих ударів по об'єктах угруповання Хезболла на півдні Лівану. Як повідомив прес-, повідомила прес-служба Цахалу, ізраїльські військові знищують терористичний потенціал і військову інфраструктуру угруповання. Місцеві ЗМІ пишуть та публікують відео того, як ізраїльський винищувач летить над Бейрутом. Ну і нагадаю, напередодні міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант заявив, що країна переносить головні військові зусилля на північ, адже там розпочинається нова фаза війни. Перед цим ЦАХАЛ е, розгорнув повітряно-десантну дев'яносто восьму дивізію, яка місяцями воювала в секторі Гази неподалік державного кордону з Ліваном. Ну і поки над Бейрутом кружляють ізраїльські літаки, лідер угруповання Хезболла Хасан Насралла звернувся до бойовиків та жителів Лівану. Він е, звинуватив Ізраїль у вибухах електронних пристроїв, які детонували по всій країні два дні поспіль. Е, Хасан Насралла назвав цей інцидент безпрецедентною різаниною, яка порушила всі червоні лінії, а також нібито стала оголошенням війни народу Лівану. Нагадаю, що не менше тридцять сім людей загинули у Лівані внаслідок вибухів пейджерів та портативних рацій сімнадцятого і вісімнадцятого вересня. Агенція Bloomberg пише, за даними Міністерства охорони здоров'я Лівану, у середу внаслідок другої хвилі вибухів загинули двадцять п'ять та були поранені понад шістсот осіб. Водночас прем'єр-міністр Лівану Наджиб Мікаті заявив, що його країна подасть скаргу проти Ізраїлю в Організацію Об'єднаних Націй, а також попросив Раду безпеки О О Н ухвалити резолюцію, щоб стримати Ізраїль від подібних атак.